Так, всім доброго вечора. <clears throat> Подороблював я, подотягував фости свої. Значить, є два гранулятора. Ну, є, немає їх. Це їде на Суми до Паші. Канал у нього Павел Іванішина називається. Це їде на Чернівці до Василя. Ось такі вони два. <clears throat> Тут 3,5 матриця, тут матриця 3. <clears throat> Хочу показати, як розбавити притірку, зробити її, бо все одне й те саме відео десь є в мене, ну далі уходить. Дивіться, мерки в мене. Мерки, оце такі баночки. Це отработка. На дні осталася з этого, в каністрі від моєї оцієї штучки. А це пісок. От такі мірки. Це висівка. 10-літрове відро. Звичайне. От настільки його є. От скільки піску сипемо. Перемішуємо. <clears throat> Я зараз перемішаю. І тоді ця теж почти повна. Ну, тут такий дьоготь, що мама не горюй. Я його перемішаю і тоді покажу. Так, дивіться, вилив усе. Тут ще й трохи води було. <clears throat> Ця отработка з водою, то не страшно. Висипав я той весь пісок і цей. Ну, баночка яка, стандартна. 800 грамова чи яка вона. Ось така вона получилася, ця штуковина у мене. <clears throat> Я взагалі зажировую, але немає в мене сої. Соєю я вначалі починаю зажировувати. Ну, якщо таку будете, то притирати, це 2,5 мм, то це вначалі не піде там. Семечка треба і тому проче. Там уже його по-другому. Зараз на 3,5 ось попробуємо. Що буде. Перший запуск. Свіжачок. Ну так. Все вживую. Ждем першу гранулу. Уже є. От воно її починає, де воно там? Бачите, формувати починає. Пісок тільки трещить.
І отак починаємо нудною роботою займатися. І тоді по кругу його, по кругу, по кругу. Так, поставлю на паузу тоді включу. В общем, суть отака. Я зараз пропущу ще, поки місця є суміш другого того, тому що я їх. Де ця різка? Буду їх два притирати. Так що пропущу поки місця і зупиню. А цей троєчку зараз пропущу. Так от руки он піджав. І вперед, це троєчка. Ця може бути скупіша на гранулу изначально. А може бути і ні. Ого, це буде ще й крепко скупа. Ні, вже йде. Це Паша із Сум. Прислав мені мотора, награвся на цьому, на грануляторі. Чи цьому, на генераторі. Робив він генератора з цього електродвигателя. Награвся, а тоді прислав, каже, зробіть мені гранулятор. Зараз із-за цих генераторів не можна купити мотора по нормальній ціні на OLX. Гелять таке за чорта й за себе. За того мотора. Ну, в общем, в принципі, такий. Якщо вкинуть сюди вже гранулу, буде вона веселіє йти. Бачите? Бистрішенько йде. Ну, і отако. І той, і той, то положив бумагу, щоб цепок скидав масло. В общем, поки позаймаюся ще, а там далі включусь. Так, ось вона вже третій раз пропускається. Іде. Хорошо йде. Ну, ще її терти і терти. Зараз поставлю ту тарілку притірочну, щоб людині не марать. Прийде все таки так на новенький похожий буде. Бо зараз його розігріє, температура буде, буду ганяти, поки температура не піде. Це троєчка. Вже он щось парує даже, ніфіга собі.
Так що оце такі діла. Продовжаємо, їдемо далі. Я дивлюся по притірки по самій. От там, де у отработки попала вода, вона ще навіть і краще. Вік живи, вік учися. Ось вона, дивіться, яка ця. Отаке воно розпадається. Ну, це брусочок воно свого роду робить і шліфує канал. Якраз притираю, дзвонить людина до мене, Сергій. Він купляв матрицю. А розкажіть, як притерти, що притерти. От зняв відео, сьогодні виставлю його. Вже обидва ролики забираються, вже хорошо. Так що зараз недешево його купити, цього гранулятора. Можна купити матрицю, ролики, все рівно буде дешевше. Хоча не дешеве воно й не матриця, не ролики. Зараз за метал таке гилять, що за чорта й за це. Бачите, пар уже йде. І тут ось вона так сипе. Щас запотіє все. Все йде по плану. Це притру ці обидва, в понеділок відправлю їх. І ось о, буду все-таки добивати, займатися. Тут ще дуже багато в мене роботи. Ну, я вже підтягнув ці хвости, все, хватить мені. Все одно на то я жду АВР-ку. Там це ГАП 4, є в мене ще один ГАП 2. Сьогодні я його поставлю, завтра може буду калатати його, побачимо, як буде, що ще й приболів, як буде здоров'я, там буде видно. Так, це 3,5. Тут сам по собі мотор шумніший, але нічого, ну воно. Ну, бачите, його ніхто так фокусує. Ну, вже починають обидва забирати ролики. Ще десь йому не нравиться ще щось. Ну, то його проблема, хай йому не нравиться. Так, ну ось так він йде. Не знаю я, скільки разів я його пропускав, я його не считав. Ось така пара вже шурує. Я вважаю, що вже йому достатньо.
Цю 3,5 поки місь хватить. Ну, мені що достатньо, у мене ж принцип який. Я оце пройду притіркою, тоді пройду на дерті, покажу людині, що він гранулює дерть. А тоді вже притіркою я виганяю повністю все, що там з неї осталось. Ну, тут ось принцип який, щоб забирало обидва ролики. Все, вони он обидва забирають. Тобто, і він не на пережатому, ролики свободно стоять. Так що цей 3,5 готовий. Зараз притру ще тройку дотру і тоді два покажу, як вони будуть вже на дерті йти. На дерті, і після того не буду я вже показувати, як притіркою далі. Бо відео длинне, ніхто його дивитися не хоче. Так що якось отак поки. Так, троєчка теж добігає до кінця. Хватить її. Зараз буду переводити на комбікорм. Ну, на зерно, на дерть. Все, робота, все шепче. Той уже притертий. Буду теж переводити на этот самий, на дерть. Так що, оце так воно якось виходить. Тут, але ладно, потім. Про це буде завтра. Так, поки піду по дерть. Так, ось така дерть. Дерть сурова тут. Тут пшениця, кукуруза і ця, як вона, скажіть, я скажу. Трав'яна мука. Ну, вона в гранулі, гранула сіра. Так, беремо влагометра. Дурних питань не задавати. Отакий влагометр ось. Яка влажність? Отака. В усіх моїх відео отака влажність, бачите? Так берете, хоп, що там дивимося, показує по влажності. Так. Це відро ми ще будемо доувлажняти. Не думайте, що його хватить ото того. Так, запускаємо. Перші минути житті його. Дерті він не бачив. Ну він теплий, звісно, я ж його тільки притирав. То через що я його так сміло швидко і покриваю, ці ролики. Бо матриця розігріта.
Хай Паша дивиться. Перві минути його житті, дивіться. За ролики ось. Я їх не трогаю. Ну, воно де. Вона підвісла, я знаю, що він забирає. Так що, ну, тепер на 1/4 оборота піджимаємо ключиком болти. Зразу чувствується нагрузочка. А де ж воно? Ну, і вперед. Дивіться, ролики засипані. І дерть, я скажу, тут дерть сувора. Тут. Бачите, яка влажність? Пилюка летить, ну треба чуть-чуть доувлажнити, там буде йому мало. Знову такого на прибор. Лить, головно, на прибор. І дивиться, а дивиться мимо прибора. Буде все добре тоді. От його і перві минути житті. Дивіться, як він працює. Він он викидає притірку. У вас ролики обидва забираю. Постав на паузу. Ну, ось він так і робить. Чим більше він гранулює, тим він більше розганяється. Ну, я щось більше чим уверений, що я не говорив з Пашою. Ну, я більше чим уверений, що він буде у нього на обзорі, цей гранулятор. І тоді хай він покаже на бройлерному свинячий, бройлерний він буде робити. Тоді побачить. Може, скине мені відео. Попрошу й Василя, хай скине відео, об'єднаємо їх два. Так що, ну я ж його ще притіркою, тоді ставиться защита. Десь вона тут є. А, воно де. Тоді ота пакується і у понеділок вони їдуть до своїх власників. Так, ну цей вже я до ето, тоді покажу ще, як той буде робити. Бо і відео і так буде длиннюще. Ну, полезне буде відео.
Так, ось він догранульовує. Я вже не буду показувати, як я буду назад притіркою. Ну, те саме буду притіркою йти. Ось бачите, скільки він з наваром пішов. Це вже приготовлено, теж влагометром поміряно. Зараз буду 3,5 покажу, як робить він. Щоб ви не сумнівалися, що там щось. Так. Оце так. Кину жменю, щоб продавило. Все. Поки все. От вам отак робить троєчка. От така вам гранула. Так, пішов я на 3,5. Та сама картина з 3,5. Я ще дирки він не бачив. Изначально жить він починає. Я й не знаю, як там ролики ті піджаті. Будуть якось так піджаті. Коротше. Це сюди, це туди. Це вже трошки приостив, то я його не так швидко покриваю, тому що поки я там займався ерундою, дивився, а увлажнив зарані, і зерно потягнуло вологу. Бачите, як викидає чорну. Ну, це 3,5, він під травичку, дивіться. Тут красота. От вам гранула. Трендять, що де ролики крутяться, чи де матриця крутиться. Мат, де тут не крепка гранула, пиляви багато. Так, ну, поки суть ясна. На ваших очах він заработав. І далі буде він працювати. Так. Їдемо далі. Я вже втомився, блін. Ну, ролики покриті. Ну, фокусируй. Забирають обидва. Це Василь хай дивиться особо. Ну і це все працює від 220 вольт. Ось десь отут розетки, вилки. Немає в мене 380. Все працює від 220 вольт. Ось він добирає.
Я скажу, ще чорну десь викинув. Чим більше він гранулює, тим він більше додає. Що я ще хотів одне. Зараз нажму на паузу, виставлю, тоді покажу. Ось тепер дивіться. Різниця між тройкою і 3,5. Багато задають питання, бо його знає, яке воно. Таке, як ото те, чуть-чуть товще. А сюди вам наяву, дивіться. Є зрівняння. Ну, по відео є все рівно зрівняння. Але ж то, що довжина гранули, то ерунда. Це гранула, ви регулюєте собі, яку хочете. А от по діаметру, ну, не знаю, як воно вам на відео передасть. Ну, на візуально сюди сильно замітно різницю. Ця товща, ця. Ну, на то вона ж і робиться, щоб вона на дерть чи на цю, на траву. От вам отака. Ну, така ерунда, малятка. Якось так. В общем, все. Працюють вони обидва. Ролики теж обидва забирають. Всім мирної ночі і удачі. До побачення.